Коли реальність стає надто темною, саме тоді нам особливо потрібно розуміти, хто ми, де ми, куди йдемо. Сьогодні в розкладі долі особлива гостя – ведунка, тарологиня, відьма перехрестя світлого і темного родів Ольга Атаманюк. Пані Олю, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю всіх, рада всіх чути і бачити.
Ми говоритимемо про те, як читати Таро в часи війни, як не втратити себе, коли навколо тривожність і втома, і про те, чи є у темряві світло. Це буде глибока, чесна і місцями дуже відверта розмова. Якщо ви на роздоріжжі, залишайтеся з нами, а ми починаємо. Пані Олю, покликання та шлях до Таро. Як почався ваш шлях у Таро, у ведовській практиці? Це було з дитинства чи з певного якогось поворотного моменту?
Ну, мабуть, це почалося ще до мого народження, тому що, попри заборони лікарів, тато і мама мене таки народили. То я думаю, це було а, ще дуже зарано, ще до мене це все почалося.
Зрозуміло?
Далі, коли я вже була, ну, народилася, була маленька, були певні такі знаки. Мама дуже просила Олю, тільки не при людях, нічого не кажи. Була схильність давати ім'я предметам, рослинам. Десь у десять років я почала вивчання лікарських рослин, самостійно відвідувала ліс, збирала усі трави, збирала, вивчала, шукала літературу. А далі якось мені ще маленькою потрапила в руки колода звичайних гральних карт. Я почала їх розкладати і бачити там якісь події. Хоча в тому віці я ще не знала ні значень, ні трактовок, нічого. Ну от якось отак воно почалося. Потім я зацікавилась Біблією дитячою, ретельно вивчила цю тему і у дев'ятнадцять років самостійно охрестилася. Після цього все пішло вже цікаво і легко. Якось так.
Дуже цікаво. Ви називаєте себе відьмою перехрестя світлого і темного родів. Що це для вас означає?
А для мене це, мабуть, щасливий збіг, тому що бабуся мого батька – це була така, знаєте, маленька жіночка, яка просто світилася добротою. А вона вставала з першими променями сонця, вона лікувала молитвами, змовами. Знаєте, оце бабуся у білій хустинці і у білому фартушку. І дев'ять дітей у неї. Вона всіх любила, усіх лікувала. Така світла людина, яка жила молитвами і вірою. А от бабуся моєї мами тут цікавіше, бо в хаті не було жодної ікони. Бабуся навіть в руках не тримала Христа, і вона постійно працювала з людьми, з картами майже до самої смерті. Ну, от якось так зійшлося, і я народилась на цьому перехресті.
Це дійсно, як то кажуть, зірки зійшлися, зірки стали так, як воно має бути. Скажіть, а чи був у вашій практиці момент, який ви пам'ятаєте як підтвердження дару?
А, такі моменти є постійно. А, ну, вони, знаєте, такі яскраві майже ось кожні дев'ять-десять місяців. Але такий цікавий момент і навіть трохи, а, ну, трохи веселий. Це був з моєю собакою. Тільки вчора ми про неї розмовляли. У мене є собака. Ну, така, очень непородистая. І от в вересні двадцятого року я дивлюсь, собака, щось у неї там збоку таке вилізло. Думаю, що воно таке, повезла до лікаря. І лікар нам ставить діагноз рак четвертого ступеню. Я ж уся в сльози, кажу, треба лікувати. Зробили всі обстеження, УЗІ каже, ну вже не можна, бо вже метастази у кожному органі. А тоді це було дуже жахливо. Така новина неприємна. А я сідаю в автівку, лікар сказав, що залишилося місяць, не більше. Я, значить, обіймаю свою собаку, плачу, їду додому. І доки я доїхала, в мене такий план визрів, а вже план дій. Ми з Боні сходили на цвинтар, зробили певні дії. А, ну ось сьогодні у нас на дворі, да, травень двадцять п'ятого року. Моя Боня бігає, гавкає на всіх сусідів і дуже любить так смачно попоїсти. Я розумію, що скоро ця робота вона скінчиться і а, Боню вже треба буде відпустити на веселку туди. Але ж п'ять років а, неоперабельна, скажімо так, пухлина з метастазами. А Боня собі грає зараз, і ось вона в чудовому настрої. То це, я вважаю, дуже цікаве підтвердження, бо я а, поважаю саме, знаєте, таку доказову медицину. Ну і також, як би це не звучало, саме доказову магію, коли ми маємо ось проблему і ось рішення, не якесь там, а саме з підтвердженням. То я вважаю, що це дуже цікава була для мене практика, яку я почала використовувати і для людей, не тільки для тварин. Якось так.
Це дійсно дуже така цікава історія, тому що у мене у самої є собака. Так само, як ви і сказали, я кажу, дуже благородних, благородної крові, дворянка, дворянин, як то кажуть.
Угу. Дворян.
І, і ми також в минулому році переживали майже те, що у вас, те, що ви розказували, слава Богу, як то кажуть, тьфу-тьфу-тьфу, не настільки, але також була папілома, яку ми видаляли, тому я розумію ваш стан, як ніхто інший, тому що сама ходила, руки трусились, сльози лилися.
Дворян.
Да, це було. Так, йдемо далі. Пані Олю, як ви бачите Таро сьогодні?
Угу.
Це інструмент для а, передбачення майбутнього чи радше для глибокого розуміння себе?
А знаєте, Таро у минулому, зараз і в майбутньому – це шлях отримати відповідь. І Таро – це саме для допомоги людям, кожному. А у кожного свої питання. А, я б сказала, хтось шукає себе, комусь потрібна порада. А, для мене особливо Таро – це, знаєте, таке а, коло старців, мудрих таких старців, які мої радники. І кожна карта – це фахівець з окремої галузі. І коли мені потрібна якась відповідь, я звертаюсь до цього кола радників і отримую ідеальну відповідь. Можливо, людям не завжди подобається відповідь Таро, а можливо, тому що вони не хочуть чути правду. Але ж Таро і зараз, і колись, і в майбутньому – це саме допомога людям у тих питаннях, які для них нагальні.
А які теми найчастіше приходять до вас зараз? Любов, втрати, шлях душі.
А якщо взяти всю практику, тобто двадцять сім років, а, як я працюю, то з усієї практики те, це буде тема кохання і взаємовідносин. Найголовніша тема, яка, а, які б події не відбувалися, вона от найтака цікавіша і найрозповсюджена. Але я помітила, що коли я особисто цікавлюсь якоюсь тематикою, саме такі розклади до мене приходять. А зараз я пишу курс Таро по здоров'ю, і в мене більшість розкладів – це саме діагностика і проблеми зі здоров'ям.
Будемо знати. Дай Бог, можливо, комусь знадобиться, згодиться ця інформація. Скажіть, а як ви працюєте з людьми, які скептично налаштовані або мають страх перед магією?
Ой, я їх люблю. Вони мені дуже подобаються. А, особливо люблю агресивних, коли вони починають мені щось, знаєте, так доказувати, сперечатись. Я сижу і наблюдаю, от спостерігаю і кажу: Боже, як же я рада, як же я рада, що ти, що ти взагалі в цьому не розумієшся. І дай Бог тобі, щоб не прийшлося в це повірити. А з такого прикладу я у прошлому році, попередньому весною, я закінчила КІМЕУ і навчалася з цікавою, гарною дівчинкою, яка мені так, знаєте, в особистій розмові так каже: Оля, ну це ж все маячня, цього немає. Я кажу: да, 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 хорошо. А вона така: ну я в це не вірю. Я говорю: це дуже добре, а, що в тебе не було приводу це повірити. А десь у вересні, тобто місяців через шість після цієї розмови, а вона мені телефонує і каже: Оля, ти знаєш, що Боженька він є? Я кажу: ну, я знаю. Каже, ми, ми були в Одесі. А дуже сильно було, сильні були обстріли. Каже, я стояла на колінах, молилася, і саме він нас врятував. Я не буду розказувати там подробиці, але вона мені позвонила сказати з впевненістю, що молитви працюють. А, тобто, знаєте, я люблю цих людей, які так агресивно налаштовані, і я завжди рада їх побачити, бо вони прийдуть. Вони до мене прийдуть. А, ну, буде, звичайно, для них дуже гарно, якщо вони в це прийдуть усвідомлено, а не через якісь погані події.
Я тільки хотіла сказати, що дуже часто людина звертається по допомогу вже коли щось відбулося, коли щось погане сталося, а не думає про те, що можна було перед цим звернутися, і, можливо, цього б всього не сталося, якби прислухалася людина або звернула дійсно увагу.
Так. Так.
А чи були випадки, коли ви відмовлялися працювати? Або через енергію людини, або через її наміри?
О, майже кожен день. От майже кожен день в мене є відмова. І це не через якусь там енергетику чи характер, бо ми ж усі не цукерочки, так? Ми ж не солоденькі такі, да? А, коли людина приходить до мене, а, перше, коли вона починає брехати. Ну, це як прийти до лікаря, в тебе болить голова, а ти будеш показувати коліна, да? І, по-друге, коли людина має наміри нашкодити комусь іншому. А, тобто моя практика, вона націлена на допомогу, робити тільки гарні речі. Тому я не беруся за привороти, за псування людей. А, я відмовляю одразу. Навіть на консультації буває, що я кажу, вам не до мене, і консультація моя закінчується вже за декілька хвилин. Не приймаю це. От не приймаю все.
Ви знаєте, як то кажуть, мабуть, відчули моє наступне питання, тому що воно звучить наступним чином. У вашій практиці присутній дуже чесний погляд на світло і тінь. Чи можливо бути лише світлим практиком? Ну, ви вже, я так розумію, на нього відповіли на це питання.
Ні. Неможливо бути світлим чи чорним практиком. Неможливо. Світ у нас дуальний. А, кожна країна, людина, кожен предмет, кожна планета, вона має темну і світлу сторону. Заперечувати це неможливо. Темна сторона, вона нас спонукає до дій і дає якісь можливості. А світла сторона, вона, знаєте, вона допомагає вибрати правильний, чесний шлях. А, і, скажімо так, темрява є у кожній людині. З нею треба товаришувати, знаєте, так сміливо дивитися їй у очі, і тоді буде більше розкриття світлої сторони, більше буде можливостей.
Так, звісно, більше можливостей – це дуже класно. А яким є здоровий спосіб контакту з власною темною стороною?
А, для себе і для інших я а, рекомендую вивчати цю сторону, бо там дуже багато у нас можливостей. Вивчати, йти до неї прямо, знаєте, так впевнено крокуючи. І я багато кому кажу, що її треба подолати. Але є ще один такий момент, з нею можна товаришувати. Тобто не вступати в конфлікт, порозумітися, усвідомити і обрати свій шлях. Не всі обирають там світлу сторону, правду, чесність, ні. Комусь до вподоби якісь, ну, такі не дуже чесні речі. Кожен обирає своє. Але якщо ми кажемо про внутрішню гармонію і гармонію з Всесвітом, то темну сторону нам треба вивчати, а, і це нам покаже більше, ширше наші можливості.
Ну, тобто, іншими словами, можна сказати, що з темною стороною треба десь домовлятися в якомусь...
Так.
А як не вна-, не втратити внутрішній компас, коли працюєш з енергіями обох полюсів?
Ну, по-перше, внутрішній компас – це те, що у людини внутрі, а те, чим вона наповнена. Якщо а, людина буде, а, скажімо так, керуватись чесністю, своєю совістю, а, то в неї буде все гаразд, не буде перетину кудись. Тому що занадто така, знаєте, божественність, вона також шкодить людині. А, і а, перетин на якийсь бік, він вже відхиляє від життєвого шляху і а, якоїсь там отримання своєї мети. А я б сказала так, в даному випадку це як працювати в двох країнах. Да? Дві країни. Ми маємо знати історію країни, так? Маємо знати і поважати закони, і вчасно платити налоги. Якщо у нас ось там все гаразд, все по порядку, нема заборгованості, і там нема заборгованості, ви зможете нормально працювати, отримувати результати, і з вами буде приємно взаємодіяти. Все. Головне – совість.
Совість головне в усьому. Давайте бути чесними і...
Так.
Війна триває вже третій рік. Вона змінила реально кожного з нас. А як вона змінила ваш підхід до роботи з людьми, до таро, до енергетики?
Таро зміни... Війна змінила мою роботу, мене і роботу з Таро, мабуть, за день. Раніше я була дуже доброю, дуже такою терплячою, усіх розуміла, усіх, ну, от прям любила. А якось за один момент я усвідомила, що я вмію ненавидіти. До цього такого не було. А щодо людей, а, да, є певні зміни, я стала більш жорсткою. А, я не люблю пусті балачки, я не буду заспокоювати, не, а, непорушно а, тримаю свою думку і не відхиляюсь, якось так. А, тому що під час війни досить часто виникають ситуації, при яких саме оця жорсткість, а іноді навіть грубість, вона рятує життя. Коли до тебе телефонує людина і каже, що мені робити, а ти розумієш, що в неї не той стан, коли вона тебе почує, а ти просто на неї а, кажеш нецензурною лексикою, хапай усе і їдь звідти. А такі моменти, вони а, багато кому врятували життя. І люди досить вдячні мені за те, що я не стала їх заспокоювати, казати, що все буде гаразд. А, тобто так, роботу з людьми я стала більш такою м, критичною. Робота з Таро, я навчилася на Таро а, військовим тематикам, розуміти, яка військова техніка, а, краще стала знати географію. Ну і також розподіляти енергії, тому що раніше я працювала лише з енергіями окремих людей, а тепер можна опрацьовувати вже групи людей і якісь географічні, ну, села, міста. От якось так розширила свою працю, свою практику.
А скажіть, які найболючіші або найглибші теми звучать у ваших клієнтів останнім часом?
Звичайно, це тема втрат і полону. А це, мабуть, ну, те, що а, нікого не залишає байдужим. Тобто, коли я це чую, у мене все перевертається, і це вже зовсім інша робота. А ще м, така от тема, коли люди виїхали за кордон або виїхали зі своєї домівки, і в них таке, знаєте, навіть тиха істерика, коли вони вже зможуть повернутися до свого нормального життя. А це такі найболючіші теми.
Люди зараз часто виснажені, дезорієнтовані. Чи можна считати в розкладах втому на рівні душі?
Так. І це проявляється навіть зовні. Саме люди, які виглядають спокійними, зваженими, оце вони і є. Ті, які не проявляють емоції, вони а, керуються здравим глуздом, вони а, спираються на логіку, а, закриваючи свої емоції. І ці емоції, вони вже йдуть до таких глибинних вібрацій. Втома, боль душі, вона буде проявлятись не тільки в цій людині, а вона вже піде і далі а, до нащадків. На такому генетичному рівні втома душі буде передаватися.
Під час війни духовні практики – це втеча чи все ж таки опора?
А, скажімо так, тут знов-таки біле і чорне, так? Якщо людина слабка, то це втеча, тому що вона робить це не усвідомлюючи і чекає швидких результатів. Але якщо людина сильна, вона розуміє, навіщо вона це робить, спостерігає свій шлях і зміни, то це буде не тільки опора, а це буде розширення можливостей і підвищення самосвідомості.
Чи бачите ви майбутнє України в картах? Щось говорять?
Ну, я передивляюсь постійно.
А яке послання зараз ви б могли дати людям, не заглиблюючись у пророкування?
Ну, ми можемо зараз це викласти, чи я можу відповісти на...
Давайте.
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 Бо я ж з картами ж завжди. Ось така колода, вона вже...
Давайте.
Колод в мене дуже багато, мої клієнти мені їх дарують, висилають, але в мене є така колода, на якій вже картинки погано можна розглядіти. Так, дивимось, яке ж у нас послання для людей щодо війни. Ну, ми з вами розуміємо без карт, що перемога за нами, це ми дивились неодноразово. Давайте подивимось, яка порада не від мене, а саме від вищих сил. Дуже цікаво, несподівано. А, на даному етапі людям рекомендують знаєте, заглянути в себе, внутрі, не дивитись на інших. Порада працювати кожному, кожному для перемоги. Тобто зранку, як тільки ми встали, людина повинна спитати, а що ж я, саме я зробила для перемоги? Не треба дивитись, не треба, скажімо, оцінювати інших. Також не треба, знаєте, так, доказувати, да? Хто більше патріот, в кого краща українська мова. Не озираємось на когось. А треба концентруватись на собі, а, тому що війна починається ззовні, а перемога зсередини у кожного із нас. Коли кожна людина усвідомить а, стан країни, а, ситуацію, коли кожна людина кожен день зробить що-небудь, маленький якийсь крок до перемоги, ось тоді перемога буде наша. А, тобто робити все, не глядячи ні на що. Починати з себе. Ну, ось така цікава, цікаву карту сказала.
Багато хто зараз втрачає сенс. Сенс життя, сенс буття. Підкажіть, як його повернути?
Скажімо так, якщо ти не маєш сенсу свого життя, стань сенсом для інших. По-перше, оціни те, що в тебе є. В тебе є очі, в тебе є руки, це вже радість. Твоя дитина бігає і розмовляє. Це щастя, якого у когось вже не буде. Якщо ти не можеш знайти себе, знайди того, для кого ти станеш всесвітом. Тим же самим нашим захисникам будь вдячною. Бабуся, от у мене мама старенька, вона плете шкарпетки хлопцям. А дорослі там дівчата або люди, вони можуть донатити, відправляти якусь їжу, одяг, побутові речі. Якщо ви маєте більше бажання розкритися, заберіть оту якусь безхатню тваринку, станьте для неї домом, там, матінкою, да, для якоїсь собаки чи кішки. І ви станете сенсом життя. Взагалі жити для себе не цікаво. Взагалі не цікаво. Ну, день ти поспиш, два ти погуляєш, сходиш ти в кіно, кудись ти з'їздиш. Далі що? Сенс життя в тому, щоб бути для когось корисним, жити для когось, щось давати комусь. В цьому сенс життя. А для себе це Мабуть, не цікаво, як на мою думку, але з нею не треба погоджуватися.
Пані Олю, щиро дякую вам за цю розмову. Глибоку, чесну, сильну. І на завершення, що б ви хотіли сказати людям, які зараз на межі болю, вибору, трансформації? Яке послання залишили б їм?
Зупиніться. Зупиніться. Подумайте, напишіть собі список, що ви маєте. А, усвідомте, де ви і хто ви. А, зважте те, що ви вже пройшли. І знаєте, якщо ви живі, то у Бога ще на вас є великі плани. Відпочиньте, і цей шлях буде перед вами.
Золоті слова. Друзі, посилання на Ольгу Атаманюк під відео. Якщо ви хочете звернутися до неї за консультацією або з, або з якимось питанням, скористайтеся цією можливістю. Не забудьте поставити лайк, підписатися та поділитися нашим відео в соцмережах. Кому важливо, чекаємо на ваші питання під цим відео. А ми з вами побачимось в наступному випуску «Розкладу долі». З вами була Юлія Мирошник. Не забуваємо підтримувати нашу українську армію. Слава Україні!